Біфрен – спокій за ясної голови.
А далі до чергової трагедії, яку вчинила російська армія. Двоє людей загинули, четверо дістали травми. З них троє нині у вкрай тяжкому стані в лікарні. Вчора близько 21-ї росіяни поцілили ракетою в автозаправку на околицях Дніпра. Спалахнула пожежа, згодом там знайшли тіла вагітної молодої жінки та працівника автомийки. На місці трагедії побувала наша Софія Богуцька. Софія, вітаю, тобі слово.
Вітаю, Оксано. Зараз ми перебуваємо навпроти автозаправки, куди поцілила російська ракета, аби прибрати уламки та понівечену автівку із проїжджої частини. Тут ще від учора перекривали рух транспорту. Нині рух машин уже дозволений, але на АЗС, вірніше, на тому місці, де вона ще від учора була, зараз чатують працівники. 37-річний власник шиномонтажу Роман орендував на цій території приміщення. Нам чоловік розповів, що тільки-но готувався до відкриття і дивом вцілів, бо поїхав звідси за годину до прильоту російської ракети.
Раньше бы на час, и меня уже с вами тут не было. Мы только-только открывались, только эту надпись «Шиномонтаж» установили, сделали. Завезли новое оборудование.
На місці прильоту вдалося врятувати чотирьох осіб. Одна жінка отримала незначну травму кисті, нині перебуває на амбулаторному лікуванні. Троє ж людей, серед яких і чоловік загиблої вагітної пасажирки Таврії, у дуже важкому стані. Це чоловіки 26 та 27 років і 28-річна жінка. У них мінно-вибухові травми.
В них важкі травми грудної порожнини, брюшної порожнини, торакоабдомінальні травми, травма хребта з ушкодженням спинного мозку. Двом з них проведені оперативні втручання вночі. Стан їх стабільно важкий.
Пожежу від вибуху на АЗС рятувальники гасили майже годину. Також, за попередніми даними вибухотехніків, по заправці поцілила російська ракета Х-59. І того вечора окупанти випустили по нашій області ще й безпілотник «Шахед», але військовим із повітряного командування «Схід» дрон вдалося збити. Оксано.
Дякую, Софія. Це була наша власна кореспондентка Софія Богуцька з Дніпра про наслідки влучання російської ракети, від якої загинули молода вагітна жінка та працівник автомийки.